Якщо говорити про міста, то, на моє переконання, в містах Державна автоінспекція має бути підпорядкуванні міста, тому що тоді і рівень безпеки, і рівень покарання буде на порядок вищий. Сьогодні велика є біда, це і непокараність системних порушників з одної сторони, з другої сторони дуже часто неможливість покарати, тому що ми бачимо часто в містах, хтось приїхав, кинув машину і пішов. І ти з цією машиною нічого не зробиш. Тобто даїшник може покарати тоді, коли є водій за кермом. А це є абсурд. Заборонена в рамках країни евакуація, це також є нонсенс. Будь ласка, ви в Австрії, в Німеччині неправильно припаркуєте машину, за 15 хвилин прийде евакуатор, її забере, ви заплатите $100 штрафу чи 100 євро. В нас чомусь немає цього, і мені важко зрозуміти, тому що непокараність людини в малому, вона спонукає людину до великих порушень. Тому має бути здоровий глузд. Якщо оця система запрацює, тоді з'явиться мотивація будувати паркінги наземні, підземні, тому що люди будуть тоді за це платити кошти. Знаєте, тоді міста оживуть, магістралі оживуть. Тому що я ж розумію, що ми в багатьох містах дороги ширше ми не зробимо. Але якщо збудуємо паркінги, буде набагато вищий рівень безпеки.